Індустрія моди змінюється навколо нас. Котрова промисловість була заборонена в багатьох країнах, зокрема в Нідерландах, Австрії, Хорватії, Сербії та Словенії. Також є заклики заборонити імпорт хутра до Великобританії. На додачу до цього, H&M щойно анонсувала нову колекцію з використанням ваганської шкіри з кактуса, і ейся відмовилися від одягу з кашемірового мохеру і шовку. Але чому це огляд найпоширенішого одягу тваринного походження та реальна картина того, що зараз відбувається у цій галузі? У 2014 році таємне спостереження показало, що в Китаї експортували собачу та котячу шкіру під виглядом коров'ячої Це викликало громадське обурення і навіть інтерес у Конгресі США. Однак чим носіння шкіри собаки та кішки відрізняється від носіння шкіри будь-якої іншої тварини щороку 1,4 мільярда тварин, а саме корів, буйволів, овець, кіз, кенгуру та свиней, вбивають хоча вони такі ж розумні, як собаки та коти, та страждають так само, але всім байдуже. Шкіру часто виготовляють з шкіри великої рогатої худоби, яку використовують для виробництва молока та м'яса. Цю шкіру тваринницькі організації називають. Побічним продуктом це означає, що купуючи шкіру, ми підтримуємо галузі, які примусово запліднюють тварин, відокремлюють немовлят від їхніх матерів, виконують такі каліцтва як кастрація, клеймування вух, А потім цих тварин відвозять на вантажівках на бійню, де їм перерізають горло. Навіть в Індії, де до корів ставляться по-іншому, реальність така, що велику рогату худобу перевозять із районів, де забій заборонено до регіонів, де це законно. Тваринам натирають очі чилі та ламають хвости, щоб змусити їх рухатись та прямувати до місця, де їх зрештою б'ють. В індійському штаті Раджастан, який є єдиним державним департаментом, який доглядає за священними коровами, які вільно бродять, є сотні дубильних заводів, які обробляють шкіру великої врогатої худоби. Фактично, Індія є другим за величиною експортером шкіри, і тільки Китай виробляє більше. Так звана екзотична шкіра походить від таких тварин, як алігатори, броненосці, змії та страуси. Це також розумні тварини, які страждають, але їх експлуатують, тримають у клітках, а потім часто вбивають, перерізаючи горло, зголовлюючи, або пошкоджуючи спинний мозок, щоб можна було зняти їхню шкіру. Крім того, компаніям не потрібно вказувати, звідки походить необроблена оброблена шкіра. Тому навіть якщо ми купуємо шкіряний виріб з написом Зроблене в Італії», це нічого не означає, коли мова йде про те, звідки походить шкіра тварини. Важливо зазначити, що незалежно від того, звідки взялася шкіра, тварині перерізали горло і позбавили її життя без потреби. Будь-яка шкіра це смерть. Умови на шкіряних заводах, де працюють люди, щоб виробляти та фарбувати шкіру, також дуже жахливі, особливо в країнах з низьким рівнем. Ним доходу, як от Бангладеш та Індія, де навіть дітей можна знайти босоніж стоячи в токсичних хімікатах для дублення, таких як миш'як і хром, якими фарбують шматки шкіри, які пізніше продаються в такі країни, як Європа та США. Дослідження показали, як усі ці хімічні речовини призводять до підвищеного ризику розвитку раку та шкірних захворювань. Крім того, мільйони галонів неочищеної води, наповненої частинами тварин, бордниками та хімікатами, часто закачують у відкриті канали, забруднюючи без того забруднені воді. Дні потоки від яких залежать люди. І навіть у більш заможних країнах дослідження показали високий рівень захворюваності на рак серед працівників шкіряних заводів у таких країнах, як Італія, США та Швеція, вважається, що носіння шкіри є екологічним і етичним, оскільки ми вже вбили тварину, отже, можемо також використовувати їхню шкіру. Однак деяку велику рогату худобу не тільки вбивають виключно заради шкіри, але також через канцерогенні хімічні речовини та обробку необхідну для перетворення м'яса на шкіру. краще піддати шкіру природній біодеградації, що також меншить забруднення води, усуне серйозні наслідки для здоров'я та прав людини, які мають місце під час процесу дублення. І якби люди дійсно дбали про етичність і сталість, то ми без потреби не вбивали б та не розводили цих тварин. Стосовно впливу на навколишнє середовище, то історичний аналіз усього виробничого циклу індустрії моди показав, що шкіра є найменш екологічною тканиною а синтетична шкіра має вдвічі менший вплив на навколишнє середовище ніж шкіра тварин. Сюди також не входять більш новаторські матеріали, такі як шкіра яблука, кактуса та ананаса, які як повідомляється є ще більш екологічними. Щороку понад 367 мільйонів тварин використовують для отримання вовни, причому переважна більшість це вівці. Промисловість платить за кілограм вовни, а не за годину праці, що стимулює фермерів та стригалів працювати якомога швидше. Розслідування понад 30 стрижень у США та Австралії та 25 стрижень у Великобританії виявили стригалів, які поводилися з вівцями так, ніби вони просто були предметами. З вівцями поводилися настільки жорстоко, що після нанесення ран ножицями їх зашивали без знеболення. Однак, навіть стандартна юридична практика також передбачає страждання. Після того як ягнята народжуються, їх калічать, а саме каструють та купірують хвости, і зрештою їх усіх вбивають. Також всупереч тому, що багато людей вважають, що всіх овець вирощують заради вовни. Їх також вбивають заради м'яса, коли вони більше не вважаються прибутковими, що часто буває у віці приблизно 5-6 років. Зрештою, без забою не буває вовни. Ми вибірково розводили овець, щоб виробляти надмірну кількість вовни, як правило, у дикій природі вівці скидають вовну в теплі місяці однак, ми змінили цих тварин, щоб максимізувати кількість грошей, які можна отримати з їхніх тіл. Для селекційного розведення фермери в Австралії проводять процес під назвою Мулизен, коли зрізають шматки шкіри та плоті з овечого хвоста та задніх ніг це робиться для того, щоб зменшити ризик зараження мухами, які відкладають яйця у фекалії, які можуть потрапити в надмірну кількість вовне овець, яких для цього і селекціонували Овеці, які використовують заради їхньої вовни, також часто використовують для розведення. Цей процес у багатьох країнах, наприклад, в Австралії, здійснюється штучно. Запріднення передбачає, що фермер примусово бере сперму у барана, а потім затискає вівцю на візку, перш ніж зробити два розрізи в області тазу, через які вводить сперму всередину неї. Австралія, Китай і США, є найбільшими виробниками вовни, виробляючи 60% вовни у світі. Коли справа доходить до мириносової вовни, Австралія відповідає за 50% світових виробництв. Якщо говорити про вплив на навколишнє середовище, результат аналізу індустрії моди поставив вовну на четверте місце серед найшкідливіших тканин. І коли ми думаємо про це, нам регулярно показують, що червоне м'ясо є найбільш шкідливим для навколишнього середовища продуктом. Однак нам також кажуть, що шкіра та вовни є екологічно чистими а системи вирощування однакові, незалежно від того, чи вирощували цих тварин заради м'яса, чи шкіри або ж вовни. Щороку близько одного мільярда тварин вбивають заради їхнього хутра, причому понад 95% надходить від тварин, вирощених на фермах. Тварини, яких найчастіше використовують для отримання хутра, це лисиці, норки, шиншили, кролики та собаки. Найбільшими виробниками хутра є данія, польща та Китай. Однак стандартні процедури майже завжди однакові. Тварини тримають у крихітних клітках, у яких практично немає місця для руху. Саме тут вони проводять все своє життя. Тварини страждають психологічно, кусають один одного, стають канібалами, а також завдають собі шкоди і калічаться неймовірно жахливими способами. Усіх тварин, вирощених заради хутра, вбивають, оскільки це єдиний спосіб, яким фермери можуть отримати хутро. Це також стосується норкових вій, хоча існує поширення, Чирина помилкова думка, що норок просто голять. Звичайні форми забою таких тварин, як норка, передбачають занурення їх у металеві бочки, які потім наповнюють газом. Тварин також можна вбити іншими способами, наприклад, перерізати горло та зламати шию. Великих тварин зазвичай вбивають, утримуючи затискачами, а потім вставляючи електричні дроти в рот і анус, щоб викликати смерть від фібриляції серця. Дослідження показали, що тварини можуть залишатись у свідомості протягом 30 секунд. Після чого вони переносять серцевий напад, поки вони ще в свідомості. Було також виявлено, що шкіру з тварин часто знімають живцем на хутрових фермах. мільйони диких тварин потрапляють у пастки та вбиваються заради хутра щороку, включаючи тюленів, яких часто забувають до смерті, та риси і койотів, яких зазвичай ловлять у сталеві пастки, а потім застрелюють. Існує також хутро ангорських кроликів, які фермери вручну вищипують, що змушує їх кричати від болю. Кроликів обскубують вручну, а не голять, оскільки фермери можуть отримувати довші волокна та заробити на тваринах більше грошей. Цей процес вищипування є стандартною практикою для ангорської промисловості. Щороку для виробництва пуху використовується понад 840 мільйонів качок. Гусей Китай є найбільшим виробником, на який припадає близько 80% поставок пушного пір'я. Дослідження показали, що птахів часто обскупують живими. При цьому їх притискають або міцно тримають. А потім, коли з них зривають пір'я, общіпані птахи залишаються живими. Таким чином пух можна зривати кілька разів, що означає, що фермери можуть заробити на них більше грошей. А скупчення пуху фактично збільшується в результаті. Даті живого зривання Ці ферми також були пов'язані з постачальниками, які стверджують, що пух скубаних поживому тварин не є їхнім ресурсом. У минулому також було виявлено, що фермери, які вирощують фогра, також можуть заробляти додаткові гроші, продаючи пір'я птахів, яких вони примусово годують. Це означає, що ми у свою чергу також могли підтримувати примисловість фогра. Зрештою, усіх птахів, вирощених заради пір'я, вбивають, коли вони більше не вважаються достатньо прибутковими, щоб підтримувати життя. Шовк це волокно, з якого складаються кокони шовкопрядів. У природі шовкопряд проходить процес метаморфозу і стає мілью Однак шовк, який використовується в індустрії моди, проходить від одомашнення шовкопрядів, яким не дозволено проходити всі їхні природні стадії. Більшість комах вирощених у промисловості варять на перу або живими в газі в коконах, тому ми можемо використовувати волокна коконів, не пошкоджуючи їх. Шовкопряди були вибірково розведені, щоб мати більші розміри коконів і вищу швидкість росту. Але для виробництва одного фунта шовку, все ще потрібно близько трьох тисяч шовкопрядів. Це означає, що ми вбиваємо приблизно 1 трильйон шовкопрядів щороку. І Згідно зі звітом індустрії моди, шовк є другим стійким матеріалом через потенціал глобального потепління та використання викопного палива. Зрештою, коли мова заходить про одяг тваринного походження, страждання, експлуатація та смерть живих істот, є невід'ємною та неминучою частиною виробництва, що призводить до питання. Чи можна його справді виправдати, маючи таку кількість доступних альтернатив?